Так, якщо ви не знаєте, що собі придбати, е- але маєте достатньо класний бюджет в районі двадцяти п'яти тисяч, е- я не знаю кращого варіанту, ніж той, що до нас тільки що заїхав. Це е, максимально свіжий, класний автомобіль. Зустрічайте. Е, Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль в ідеальному технічному та візуальному стані. Е, були незначні пошкодження по Америці, котрі були, е, класно виправлені оригінальними запчастинами, без всякого колхозу і тому подібного. Е, тут у нас в автомобілі задня камера, е, плівочка, ось тут у нас, е, капот, плівочка тут йде, і крила. Так само по тій стороні. Безключовий доступ по салончику. Ну, взагалі це у нас два і п'ять, пробіг двадцять три тисячі, стан автомобіля як нового. Ось такий салон шкіряний, е, дверні карти в ідеальному стані, салон, сидіння теж все в ідеалі, ніяких нарікань, питань по ньому немає. Е, обдув заднього ряду. Також у нас передній ряд в ідеальному стані, дверні карти, електросклопідіймачі, е, електрорегулювання передніх сидінь, е, пам'ять сидінь водія, електробагажник, утримування в полосі, все тут є. Е, безключовий доступ, е, мультикермо, е, ну, просто в ідеальному стані автомобіль. Е, режими руху вибір, е, CarPlay підключається, Bluetooth, все, що вам потрібно. Підігрів передніх та обдув, двохзонний клімат-контроль. Е, я ж кажу, автомобіль просто в ідеальному стані. Новенький, свіженький, двадцять три тисячі пробігу, тобто нічого такого по ньому взагалі немає. Тому, якщо кому цікавить даний апарат, заїжджайте в місто Київ, Сумська два А, кредит, лізинг та за готівку. А ще в комплектації йде музика Боса. Тому звучання ваших треків буде на висоті.